Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української має бути більше. Станіслав Лем. Кіберіада. Подорож четверта, або розповідь про те, як Трурль заради врятування королевича Пантарктика від мук кохання застосував жонотрон, а потім йому довелося вдатися до дітомета. Одного дня вдосвіта, коли Трурля зморив глибокий-глибокий сон, у двері його домівки загрюкали із такою силою, ніби якийсь прибулець хотів їх вигатити одним ударом разом із завісами. Коли Трурль, ледь прочумавшись, відсунув засув, він побачив на тлі посірілого неба величезний корабель, що скидався на велетенську головку цукру або ж на летючу піраміду. Із вершини цього велета, котрий сів навпроти трурлевих вікон, довгою вервичкою сходив по широкому помосту караван нав'ючених мішками мальблюдів, а повбирувані у бурнуси і пофарбовані в чорне роботи складали паки перед ганком так швидко, що за кілька хвилин Трурль, який не міг втямити, що все це означає, опинився немов у напівкруглому окопі за стіною пузатих, натоптаних клумаків, кількість яких невпинно зростала. Залишився тільки вузесенький прохід, по якому ішов велетенський електрицар із зореподібними очима і з хвацько закрученими вгору радіолокаційними антенами у внизаному коштовним камінням плащі. Цей електлицар, закинувши плащ за спину, підняв броньованого капелюха і гучним, хоча й м'яким, мов оксамит, голосом запитав: «Я маю честь говорити із високородним конструктором, вельмишановним паном Трурлем?» «А так, це я. Прошу, заходьте, даруйте, що не прибрано. Я не знав, тобто я спав», белькотів вкрай збентежений Трурль, запинаючи на собі одежину, тому що зауважив, на ньому тільки нічна сорочка, і то така, котра вже давненько скучила за ночвами.
Проте елегантний електрицар, здавалося, не помічав вад трурлевого туалету. Він іще раз підняв догори свого капелюха, що дзеленькнув, гойднувшись над його склепінчатою головою, і граційно ступив всередину помешкання. Трурль попросив зачекати хвилиночку. Він сяк так одягся і, перескакуючи через дві сходинки за мить, повернувся назад з антресолей. На дворі тим часом вже зовсім розвиднілось, а незабаром визирнуло й сонце, осяючи білі тюрбани на чорних роботах. Вони сумно й тужливо виводили давню невільницьку пісню «Де ж ти бував?». Чотири ряди вони оточували господу і корабель піраміду. Трурль зауважив це, визирнувши у вікно, коли сідав навпроти гостя, що глянув на нього діамантово осяйно, а тоді озвався такими словами. Планета, з якої я прибув, вельмишановний конструкторе, переживає сьогодні розквіт середньовіччя. Отже, прошу вашу милість вибачити мені, що я своїм невчасним приземленням збентежив вас. Ласкаво прошу зрозуміти, на борту корабля ми ніяк не могли передбачити, що той пункт планети вашої милості, де стоїть оця чесна садиба, тримає іще у своїй владі ніч і не дає доступу сонячному промінню. <clears throat> Тут він відкашлявся, ніби хтось ненароком на гуслях бренькнув, і продовжив далі. Мене спеціально до вашої милості відправив мій володар, його королівська величність Протрудин Астерійський, удільний володар об'єднаних планет Іоніту і Еприту, спадковий монарх Анервії і цар Моноції, Біпроксії і Трифиліди, великий князь Барномальвірський, Еборцицький, Кляпунжанський, Траганторонський, граф Евскальпії, Трансфіорії і Фортансміни, кавалер Шури і Бури, барон Гризевешипський, Трастовсякормонський і Виметодотлавський, а так само самодержавний володар Талії, Металії, Деталії і так далі. Він посилає мене для того, аби я від його милостивого імені попросив вашу ясновельможність прибути до нашої країни як палко очікуваного королевичового зцілителя, що один у всьому світі може визволити нас від жалоби невподоби, викликаного нещасливою закоханістю його королівської високості наступника трону Пантарктика.
Але ж я не, почав було Трурль, проте вельможа, промовистим жестом показавши, що він ще не скінчив, повів далі тим самим голосом, у якому, здавалося, бриніла сталь. За те, <clears throat> що ви прихильно поставитеся до наших благань, прибудете до нас і допоможете позбутися національного лиха, яке завдає шкоди державним інтересам, королівська величність Протрудин обіцяє, запевняє і моїми вустами присягається у тому, що обдарує вашу конструктивність такою ласкою, якою ваша достойність будете ситі до самого кінця днів своїх. А зокрема, наперед, чи то, як кажуть, авансом, він надає вам титул. Тут магнат встав, видобув із піхов шпагу і далі вже говорив, за кожним словом ударяючи нею Трурля так, що в того аж плечі двихтіли. Титули, що ви ними обдаровуєтеся. Ви титулярний удільний князь Мірвідроаплії Відвороти Огидори і Вассоли, спадковий граф Трунду і Морігунду, восьмиберловий електор Бразелупи, Кондолонди і Тралаксії, а також маркіза Гунду і Лунду, надзвичайного губернатора Флуксії і Пруксії, а також капітулярного генерала ордену бездицьких мендитів і великого роздавача милостині князівств Питу, Миту та Мдадриту, разом із надзвичайним правом на салют із 21 гармати під час ранкового пробудження і відходу до сну, пообідньою фанфарою, важким мікромініатюрним хрестом, а також багаторядовою перпутацією із чорного дерева, багатобічною зі сланцю і багаторазовою із золота. На доказ же своєї прихильності мій король і володар посилає тобі ось цей дріб'язок, яким я дозволив собі оточити твою господу. І справді, мішки вже затулили денне світло, яке ледь пробивалося в кімнату. Вельможа скінчив говорити, але промовисто піднятої руки не опускав, певне, забувши про неї, аж поки нарешті Трурль не відповів. Я дуже вдячний його королівській величності Протрудинові, але кохання, знаєте, то не мій фах. Але зрештою, додав він, спонукуваний поглядом вельможі, що тиснув на нього, як діамантова брила, зрештою, може, ви зволите розповісти, у чим річ?
Вельможа кивнув. Річ проста, добродію. Наступник трону закохався в Амарандину Церебернянську і єдину доньку володаря Араубрарії, сусідньої держави. Але наші країни роз'єднує дуже давня ворожнеча, і коли наш милостивий володар після безнастанних благань королевича попросив у короля руки Амарандини, відповідь була категорично негативною. Відтоді минув рік і 6 днів, а королевич-наступник в'яне на очах і ніяк не можна зробити так, аби він отямився. Немає надії ні на кого, окрім як на вашу ясність пресвітлу. Гордий вельможа схилився у поклоні. Трурль кашлянув і, побачивши під вікнами шеренги вояків, заникуючись, промовив. Та я <laughs> не уявляю, чим би я міг би. Та коли вже король бажає, ну тоді я <laughs> зрозуміло. Отож то, радісно вигукнув вельможа і плеснув в долоні, аж навколо забрящало. Вмить 12 чорних, як ніч, кірасирів, гуркочучи панцирами, ввалилися до кімнати і, підхопивши Трурля, понесли його на корабель, котрий вистрелив 21 раз, підняв трапи і з розмаяним прапором величаво злетів у піднебесну височінь. Під час подорожі вельможа, котрий, як виявилося, був великим коронним підбляшним, розказав Трурлеві багато подробиць про романтичну і водночас дуже драматичну історію кохання королевича. Отож той одразу, щойно прибув і проїхав по столиці, де йому було влаштовано урочисту зустріч з натовпами і прапорами, конструктор взявся до справи. Місцем роботи він обрав собі розкішний королівський парк. Храм думання, що стояв у тому парку, він за 3 тижні перетворив на дивовижну конструкцію із металу, кабелів і спалахуючих екранів. Це був, як він пояснив королеві, жонотрон. Приклад, котрий застосовується як і тренажер, і як тотальний еротор із зворотнім керуванням. Той, хто потрапляв до осереддя апаратури, міг вмить пізнати всі чари, принаду, вроду, нашіптування, поцілунки та пестощі чарівної статі усього космосу. Жонотрон, що у нього Трурль переробив храм думання, мав вихідну потужність 40 мегаморів, причому ефективна продуктивність, котра виявлялася у палких любощах, досягала 96%, а випромінювання жаги, вимірюваної, як зазвичай, кіломилями, налічувало їх аж 6 на один поцілунок далекого керування. Жонотрон був також оснащений зворотним поглиначем любовного шалу, каскадним стискообіймальним підсилювачем і автоматом першого погляду, оскільки Трурль пристав на думку доктора Афродонта, котрий створив теорію про поля несподіваного закохування. А на додачу до всього, ця досконала конструкція мала ще й різні допоміжні пристрої, а саме швидкісну фліртівницю, редуктор залицянь, а також комплект пестівників і пестівниць. А зовні, у особливій скляній будці, виднілися величезні годинникові циферблати, які давали можливість докладно спостерігати за перебігом процесу лікування закоханого. Статистичні дані свідчили, що жонотрон давав тривалі позитивні наслідки у 98 випадках любовної суперфіксації зі 100. Отже, шанси на порятування королевича були просто величезні. 40 шанованих перів королівства протягом 4 годин поволі, але наполегливо вели і підштовхували королевича через парк до храму думання, поєднуючи рішучість дій з повагою до особи. Тому що королевич зовсім не хотів визволятися від мук кохання і щосили хвицався ногами і буцав своїх вірних підданих головою. Коли ж за допомогою численних пухових подушок королевича нарешті запхали до середини і закрили за ним люки, Трурль, хвилюючись, увімкнув автомат, який почав незворушно відраховувати. 20, 19, 18, 17, 10, аж доки не виголосив рівним голосом: 0, старт! І увімкнуті на всю мегаморну потужність синхроеротори накинулися на жертву так фатально спрямованих почуттів. Майже годину придивлявся Трурль до стрілок приладів, котрі тремтіли під найвищою еротичною напругою. Але, на жаль, вони не показували істотних змін. У нього виник сумнів щодо дієвості лікування, але тепер вже нічого не можна було вдіяти. Доводилося, склавши руки, терпляче дожидатися кінця.
Трурль лишень стежив, аби гагацілунки падали під належним кутом і без надмірного розпорошення, та щоб фліртівниця і обіймальні пестівники мали належні оберти, а заразом він наглядав і за тим, аби густота силових ліній поля була у межах норми. Адже йшлося не про те, щоби пацієнт перезакохався, змінивши об'єкт почуттів із амарандини на машину, а щоб він зовсім розлюбив. Нарешті, в урочистому мовчанні люк прочинили. Розгвинчено було величезні болти, котрі герметично його затискували, із напівтемної кабіни у хмарі найсолодших пахощів випав безживний королевич, а разом із ним зім'яті троянди, що обсипалися від страхітливої концентрації жаги. Підбігли вірні слуги і, піднімаючи його безвладне тіло, почули, як самими лишень блідими вустами королевич вимовив одне, однісіньке слово: «Амарандина». Трурль ледь стримав прокльон, котрий мало не злетів з його з вуст, адже зрозумів, нічого не вийшло, оскільки божевільне почуття королевича виявилося дужче над усі взяті разом гігамори і мегапестівники жонотрону. Та й вимірювач кохання, прикладений йому до чола, показав 107 градусів, після чого скло взагалі трісло і, неспокійно тремтячи, немов і її охопив жар розгарячілих почуттів, ртуть вилилася зовні. Перша спроба не вдалася. Похмурий, як ніч, повернувся Трурль до своїх апартаментів. Якби хтось стежив за ним, то побачив би, як він у пошуках засобів порятунку сновигає від стіни до стіни годинами. Тим часом із парку долинув якийсь гамір. Це каменярі, що лагодили мур, повилазили із цікавості до жонотрону і хто зна як запустили його. Довелося викликати пожежну охорону, адже каменярі вискакували з камери аж димлячі від жагучих почуттів. Тоді Трурль застосував інший агрегат, що складався з деліризатора і тривіальниці. Але, скажемо одразу, і та друга спроба також зірвалася. Королевич не розлюбив амарандини, навпаки, почуття його стало іще сильніше і палкіше. Трурль знову сходив хто зна скільки кілометрів, снуючи по своїй кімнатці. Він до пізньої ночі читав фахові підручники, а тоді жбурнув їх у стіну і наступного дня попросив коронного підбляшого влаштувати йому аудієнцію у короля.
Допущений до тронного залу його величності, Трурль почав розмову так. Ваша королівська величність, милостивий пане, застосовані мною відкохувальні системи найпотужніші із можливих. Я гадаю, що живим син вашої величності ніколи не дасться відкохатися. Це та істина, яку я мушу визнати. Король, приголомшений цією звісткою, мовчав. Трурль же продовжував далі. Звісно, я міг би увести його у оману і синтезувати амарандину за доступними мені параметрами, але рано чи пізно королевич викриє підступ, коли довідається про долю справжньої цісарівни. Отож, лишається лишень один вихід. Королевич має одружитися із цісарівною. Бачу, жінцю, втім то й річ, що цісар ніколи не віддасть її моєму синові. А якби, хитро зиркнув Трурль, якби він був переможений, якби змушений був провадити переговори і переможений просити твоєї ласки. Ха, ну, в такому разі, запевне, але хіба ти хочеш, аби я кинув дві величезні держави у криваву війну із непевним кінцем тільки заради того, аби домогтися для свого сина руки цісарової доньки? Цього не буде. Я й не чекав іншої відповіді від вашої королевської величності, спокійно сказав Трурль. Але ж війни вони бувають різні. Та, яку я замислив, зовсім безкровна. Ми не будемо збройно нападати на цісарову державу. Жодного підданого ми не позбавимо життя, а навпаки. Як це? Що це має означати? Вигукнув здивований король. В міру того, як Трурль нашіптував королеві у вухо свої хитрі вигадки, похмуре досі монархове обличчя поступово яснішало, і зрештою він вигукнув: Роби, що задумав, мій дорогий чужинцю, і нехай допоможе тобі небо. Другого ж дня королівські кузні й майстерні взялися виготовляти за трурлевим кресленням надпотужні метальні установки зовсім невідомого призначення. Їх встановили на планеті, накривши маскувальними сітками, так що ніхто ні про що і не здогадувався. Водночас Трурль день і ніч сидів в королівській лабораторії кібернетики, пильнуючи біля таємних казанів, у яких булькотіло загадкове варево. І коли б який шпигун спробував було за ним стежити, він би нічого не довідався, хіба в ряди годи почув би, що у замкнених на чотири замки лабораторних залах чути квиління, і побачив би, як докторанти і асистенти гарячково бігають із паками пелюшок на руках. Бомбардування почалося рівно за тиждень, опівночі. Вирихтувані старими гармашами жерла вишикувалися в ряд і націлились на цісареву державу. І вибухнули вони не смерто, а життєносним вибухом. Трурль стріляв немовлятами. Його дітометри засипали цісарство незліченними міріадами крикливих карапузів, які, швидко підростаючи, чіплялися і до кінних, і до піших. Тільки й було чути, що попискування «мам», «ням-ням», а також «пі-пі», «а-а». Повітря над цісаревою державою двихтіло, лускали барабанні перетинки. Цей дитячий потоп був такий, що державна економіка опинилася під загрозою і перед усіма постав справжній привид катастрофи, а з неба усе далі й далі падали вгодовані і веселенькі малюки. Коли всі вони разом стріпували пелюшками, день ставав ніччю. Хоч не хоч, а цісар змушений був просити ласки у Протрудина, і той пообіцяв припинити бомбардування за однієї умови, що його син візьме за дружину цісарівну Амарандину, на що цісар швиденько погодився. Тоді у королівстві швиденько й одразу ж позаклепували дітомети, а для більшої певності Трурль розібрав свій жонотрон власноруч і у вбранні, котре аж сяяло діамантами із маршальським берлом у руці, він особисто був за старшого боярина на бучному королівському весіллі. Ну а потім він навантажив на свою ракету подарунки, дипломи і грамоти, а також відзнаки, даровані йому королем і цісарем, і, натішений славою, повернувся нарешті додому. Станіслав Лем. Кіберіада. Подорож четверта, або розповідь про те, як Трурль заради врятування королевича Пантаркрика від мук кохання застосував жонотрон і як потім довелося вдатися до дітомета. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанка чи Patreon у описі до відео. Та найголовніше і найперше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, вірити у нашу перемогу, а також читати, розмовляти і думати наймилозвучнішою мовою на світі. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!